Ми всіх вітаємо. Сьогодні 19 лютого і нарешті у нас сонце. Не віримо в таку вдачу. Але й льот, крига. Ось о, крига не можу протовкнути навіть. Така товста крига. Гарний був підморозок вночі. Да, коко, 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 коко. Так, пішли далі. Я не дуже радію цьому, чесно вам кажу. Навіть щиро не радію, тому що я розумію, що березень ще покаже лють. Таку лють. Тому що я свято вірю в середньорічну температуру, в її сталість. А от хеномелес, Red Trail, він вірить, що вже весна. Він розпустив свої бруньки, і я думаю, що вони можуть померзнути. Ми бачимо маленьке листячко навіть. Так, мої птеродактилі. Я вас запрошую у свій зимовий сад. Точніше, таку оранжерею невеличку, подивитись, як хто перезимував. І так, що тут у мене? Нарешті сонечко, і я можу показати на сонечко завдяки цьому, хто як виглядає. І так, з чого ж почати? Оцю рослинку скімію я трохи не загубила. Не загубила її трохи в... Коли це було? Грудень? Ні, не грудень. На початку грудня, да, я повернулася з своєї мандрівки і побачила, що все листя висить клаптиками вниз. Тоді єдине, що я придумала, я її підняла, горщик підняла над підставкою, отак на ніжки. Я зрозуміла, що це сталося від того, що ґрунт надто вогкий і не дихає. Може, там якийсь камінець попав, може, я з дуру зробила йому, насипала туди керамзиту на дно. Цього не треба робити. Більше ніколи не буду сипати керамзит на дно горщиків. Відразу ґрунт, який є. Чому? Тому що якийсь камінець попаде і все це замокає.
Так трапилося у мене з пальмою і з банановою, і ось так, мабуть, сталося з скімією. Але скімія витримала, вона підняла своє листячко. І я це побачила майже за 2 тижні після того, як підняла горщик. Я бачила, що моя рослина вже в безпеці. Вона ще не квітує, але збирається. Так, сюди я перенесла каламандін, тому що вдома йому вже немає місця, а тут йому я побачила, що дуже класно. До речі, взимку я жодного разу не топила тут, не піднімала температуру, і температура опускалася так, що вода в жбанах от в цих замерзала. І я виносила, відривала криги і виносила на подвір'я. Так, тут у мене, як вона називається? Акебія шоколадна чи ні? Не акебія, боже, як? Альбіція. Альбіція. Взимку я побачила, що приріст оцей чорний, і думала, що його відморозило, коли була низька температура. Температура тут опускалась десь до -3, я думаю. Але все живе. Ось воно випустило листячко. Тут на листячку, що це тут таке? Не знаю. Так, тут пережив, класно, пережила папороть з листям. Ось воно. -3 пережило. Розмаріни. Це той, який декоративний квітучий, і у якого спадають віти вниз. І нарешті в цьому році у мене класно перезимував нормальний розмарин, який можна використовувати на кухні. Все у мене не виходило з ним ніяк. О, дивлячись на розмарин, що я бачу? Я бачу все в саплях. Земля, ґрунт в саплях, і ось лежить слизмачок. Зараз наведеться різкість. Ой. Ось він, слизмачок. Смугастий. Мабуть, він помер. Я йому насипала отруту. Ось я бачу, ще слизмачок лежить. Ось він. Нічого, що я вам тут такі відео страшні показую. Мертвих слизмачків. Так, чим я їх траванула, я побачила, що вони поїли у мене листя. І десь тиждень тому розсипала їм отруту. Отак вони поїли орхідею.
Покуражилися над нею трошки, то я зрозуміла, що вони вже прокинулися. І насипала їм отрути. Якої отрути? Отрута у нас ось така. Ось така. Що було, те насипало. Так? Що ще показати? Так, лімонграс трава. Нормально так перезимувала. -3 перенесла. Так, оці дівчатка, їх не треба було заносити і викопувати на зиму, але я злякалась чомусь. Рослина перший рік у мене, і я вирішила її забрати. Це у нас, хто це у нас? Ти хто? Забула. Пам'ятаю, що калейдоскоп, але не пам'ятаю. Це анотус. Ну, цей, звісно, не переживе вулицю. Чойсія. Чойсію можна було залишити, але це все коштує багато грошей, то я вирішила не ризикувати першу зиму. Нехай рослина прийде до тями після Голландії, наростить своє українське коріння, а потім будемо з нею домовлятися. Камелії ще не квітують, лише дві квітки видала жовта камелія, яка називається Brushful Gold. Brushful Gold. Brushfields. Brushfields. Це, мабуть, назва якогось містечка Brushfields. А Brushfields Yellow. О, Brushfields Yellow. Насправді я купилася на слово yellow, але на прикладі цієї рослини я з'ясувала, що не буває жовтих камелій. Жовта у неї відносно жовта середина квітки, але листя навколо середини біле. Ось таке непоказове поки що можу показати. Лише дві квітки, їх буде багато, але пізніше. Так, араукарія достатньо повільно приходить до тями після того, як її посадили сюди без коріння. Я вже казала, що корінь був такого розміру, що я навіть побоялася зняти. Ох, це була волосинка довжиною, мабуть, 2 см, і все. Я це зробила власноруч, загубила рослину, посадивши її зверху на крапельний полив. Я не знала, що він там проходить, і вийшло замокання коріння десь восени чи навесні ранній, і коріння від вологи і холоду просто відгнило. Верх був нормальний, а низа не було. Ну от, вона приходить до тями тут, і я побоялась знімати, думала, що зніму це коріння, і тоді вона точно не виживе. Хай, думаю, виживе, я просто скажу. На віру, може мені хтось повірить, що чудо інколи трапляється, дива трапляються. Класно виставочний варіант, виставочний вигляд має, виставковий вигляд має оця рослинка в мене. Так, це у нас хто? Це у нас склероз. Так, рухаємося далі. Далі у нас купа горщиків, в яких сидять хости. Я їх не поливаю поки що, тому що боюся, що вони прокинуться, а потім будуть морози, і мені прийдеться тут заради них піднімати температуру. Класно себе почуває оця манука. Не стригу, хоч приходила вона до мене стрижена, тому що хоч не знаю, де вона розташовує свої квіти. На кінчиках чи десь посередині віточки вона ще свого цвітіння тут не давала. Купила її з квітами, але тут вона ще не квітувала. Так, а ось я бачу, що я бачу, прокинулась орхідея. Ну, давай, давай, моя люба. Жодного разу я ще не бачила її цвітіння, тому що до мене вона прийшла з уцінки без квітів. Вона відквітувала десь в магазині, і я не бачила цвітіння. Плейоне у мене не вижила, чесно вам кажу. Я для неї навіть відокремила ділянку, але щоб там ніхто не ходив, ніхто не наступав. Угу. Але я бачу, ні, дві бубочки є, вони живі. А ну-ка, ну-ка, що там у нас? Отут, вон, дві бубочки лежать живі на землі. А що буде далі, подивимось.
Так, це якась варігатність у мене стирчить, посаджена на випадок, якщо в саду замерзне. Так. Цикламен. Ось, повернулась, розказую, а сама копаюся у себе в голові. Думаю, ну пам'ять, вона має повернутися чи не має? Чи може вже потрібно їсти танакан? Чи що там їдять? Ті, у кого пам'яті нема. Мюлленбекія. Я казала, що я її викину з дома, тому що вона сипле листям. Красива рослина, надзвичайно красива. Але в хаті навіть без опалення, там, де вона стояла в зимовому садочку, там немає опалення, з неї весь час щось сипалось. І мене це не влаштовувало. Так, що тут у нас ще цікавого? Оцей красунчик перезимував, мінус 3 переніс. Не знаю, як він називається, але ось він тут на поличці вижив. До речі, тут вийшла, ну, про агави я взагалі мовчу. Ці такі стійкі. А ось у мене донька мені подарувала їстівну таку опунцію. Вона майже без колючок, лиса, зовсім не колиться. Але трошечки новий приріст у неї підмерз. І ось він почорнів, а вона стоїть як солдатик, все нормально. Хто тут ще у мене цікавий? З вересками у мене не виходить історія. Щось там є, але не знаю, як з ними правильно до них підійти. Так мені сподобався цей рододендрон. Називається він Gold, Gold, Gold. Щось якийсь Gold. Голдом він називається завдяки тому, що у нього жовте листя яскраве. Я навіть купила два екземпляра, і один для вулиці, а один сюди. Думаю, якщо на вулиці він не витримає, то хоч цей залишиться. Цей у мене на вулиці перші морози пережив, тому листя і пересадка була. І він отак погано на все це відгукнувся. Дуже погано. Але він живий, і він дає вже прирости, я бачу, нормальні. Гарденія Sweetheart. Солодке серце. Ось вона. Вона ще не квітує, але у неї екзотичні квіти, не такі, як у звичайної гарденії. Домашня гарденія теж ще сидить, і, мабуть, вона знає, що ще будуть морози.
Тому вона теж не квітує. Нандіна, навіть Нандіну я забрала сюди, тому що вона до мене потрапила пізньої осені. І на голландському корінні навіть Нандіну я... Ой, Нандіна, божечки, боже, це ж не Нандіна, як вона називається? Не буду навіть казати. Думка моя така, що на голландському корінні я нічого не залишаю. Навіть стійке до мінус 20, пишуть до мінус 30, я не залишаю на зиму, я боюся. Забираю першу зиму, щоб наростило коріння. Тут у мене перезимувала гіпераструм. Гіпераструм стирчить з ботанічного саду. Дівчата сказали, що він не хворіє оцією вогняною хворобою, коли цибулина стає червоною. І тоді рослина помирає. То я тільки тому його і купила. Але він ще не цвіте, до того ж він сидить тут в кислому ґрунті, це тільки я могла його туди сунути, мабуть, тому що він дома себе поводив після покупки погано, тому я, щоб не викидати залишки цибулини, я їх просто сунула, куди сунула, а потім поруч зверху посадила оцю камелію. І так вийшло, що ця цибулина, яку я не помітила, опинилася в кислому ґрунті. Ну, сидить, росте. Я бачу, що вона не докупки якось не зібрана, але, ну, хоч так. Поруч сидить вельхемія, теж з ботанічного саду африканська рослина, цибулькова. Вона ще не квітує, але призимувала класно, то подивимось, що з неї вийде. Так, вона має червону свічку з маленькими дрібними квіточками. Так, це у мене хто такі? Ці дівчатка дві, рожева і біла. Так, ладно, іншим разом про них розкажу, тому що я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну і все, власно кажучи. Волохаті лапки від папороті, навіть без листя вони перенесли морози. Так, а цей взагалі класно перезимував, витримав навіть листя своє в мороз. Це я забрала просто так, для того, щоб павліни його не з'їли. Чомусь вони до сукулентів у мене Відносяться як до їжі. Так, це у мене якісь водяні рослини. Чому я їх забрала, я теж не знаю, тому що, мабуть, в відрі, я думаю, що тут глибини не вистачає і воно може вимерзнути. Я забрала заради якоїсь лілії дивної. Так, а це у мене хто такий? Це у мене... Ти хто? Нічого ж не підписано, треба підписувати. Ладно, потім розкажу. Так, а це от підписана рослинка Фрізл-Зізл Альбука Спіраліс. Ну, щось вона поки що спіралі не дає. Це одна спіралька і все. Мабуть, ще не її час. Це, власно кажучи, і все, що я могла показати. Всім пока-пока. Як все розквітне, ну тоді будуть охі, ахі, боже, як класно, як красиво. А поки що так. Обіцяю, що все попідписую на наступний раз. Тому що пам'яті нема. До речі, я зараз, поки була погана погода, пройшлася по саду і подивилася, що мій перманентний маркер, перманентний, тобто вічний, да, він навіть з каміння стерся. Всі хости, які були підписані, тепер не підписані. Добре, що я знала про це. Ну, розуміла, що так станеться, і тому зняла невеличке відео для себе, пройшлась по саду і тицяла в кожну хосту, називала, як для себе вона називається, проговорювала і давала якісь координати собі, щоб її знайти навесні, якщо щось станеться. Так воно і сталося, як гадалося. Отже, я всі попереписувала підписки свої на ділянці. Ну, начебто все розказала, що на сьогодні маю. Всім пока-пока, тихого вам дня і ночі, і перемоги.